Урок навчання грамоти письмо. Відкриваємо зошит з друкованою основою на сторінці 52. Після того, як ми з вами познайомилися з друкованою буквою Д, зараз ми познайомимося з прописною літерою Д. Прописна маленька буква Д складається з двох елементів. Це овал, як буква О, ви вже вмієте його писати, та похила лінія з заокругленням внизу, тобто петля. Але перед тим, як ми будемо писати, ми з вами розглянемо малюнок. На малюнку зображений дуб, дятел, жолуді. Всі ці слова мають букву Д, Д, звук Д. Ми з вами обведемо спочатку по пунктирах елементи букви Д, а потім пропишемо букву, склади та слова з буквою Д, а потім речення. Прописуємо спочатку елементи. Можете відео поставити на паузу і прописати самостійно в тому темпі, в якому вам зручно. Прописали елементи, тепер ми можемо вже з'єднати їх докупи, і в нас вийде буква Д. Спочатку ми починаємо писати овал. Так, ми знаємо, що ми пишемо трішечки нижче верхньої лінії робочого рядка. Заокруглюємо, ведемо вгору і спускаємося вниз до нижньої допоміжної лінії, завертаємо, робимо петлю і зупиняємося на середині робочого рядка. Продовжуємо тепер самостійно, відступаємо трішки. Ось так.
Ви так само можете поставити відео на паузу і прописати в тому темпі, який вам зручний. Не поспішайте. Виводьте кожен елемент. Зараз нам важливий процес написання, щоб ви запам'ятовували і розуміли правильність написання літер. А вже пізніше ми будемо відпрацьовувати темп. Ось так прописуємо до кінця рядочку. Далі пишемо склад Ді. Крапочка у нас тут уже є. Тепер самостійно. Ді. Тепер слово діти. Ми його писали друкованими буквами, тепер пишемо прописними. Діти. Ми пам'ятаємо, що у нас букви дружні і всі тримають, кожна буковка тримає сусідню буковку. Так, тепер третій рядочок. Склад Д. Д. Слово дерево. Пригадуємо з'єднання букв В, О. З'єднання букв В і О середнє. Тобто вони з'єднуються на середині робочого рядка. Якщо у вас втомилася рука, поставте відео на паузу і трішечки відпочиньте. Можете зробити якусь гімнастику для пальчиків, яку ми робили з вами напередодні на уроках. І продовжуємо писати тепер речення. У відрі вода.
У відрі вода. Крапка в кінці речення. Он дупло. Он дупло. Крапка. У дуплі сова. У дуплі сова. Крапка. І, як завжди, на останнє завдання в нас творчість. Зображені тварини, в назвах яких є буква Д. Крокодил, дельфін. Ваше завдання намалювати в пустому віконечку тваринку, в назві якої є буква Д. Ну, наприклад, ось є у нас дятел, або придумайте свою тваринку. І цих твариночок розмалюєте. Дякую вам за увагу!